Друзі, всім привіт! Сьогодні проведемо таку невеличку екскурсію по плантації, розкажу, покажу вам, який я цього року очікую врожай. Врожай цього року буде досить радувати, тому що у нас досить довгий час дощі випадають і, відповідно, ягодка набирає таку досить шикарну масу. Вона буде цього року крупною, солодкою і її буде багато. Тож йдемо на огляд і зараз подивитися, яка у мене ягода буде цього року. Ягоди мої рослини закладають кожного року досить велику кількість, але вона не завжди якісна, тому що це все залежить від багатьох факторів. Ну і в першу чергу від вологи. Цього року надзвичайно велика кількість дощів у нас, тому ягоди, як завжди, багато, і плюс вона буде досить хорошого такого крупного розміру, тому що е, має з чого набирати масу. Минулого року е, посуха була така досить суттєва, і ягодка була фактично вся дрібна, тому що мені навіть не вистачало на полив е, такої з криниці, щоб її е, поливати достатню кількість разів. І цього року ситуація кардинально помінялася. Ну, ось дивіться, які тут грона. Уявіть собі, коли оце вже набере синього кольору ця ягодка і свого розміру, яка її тут буде кількість. І так фактично на усіх кущах. Цього року очікую врожайність десь три кілограми приблизно з куща на цій посадці. Це моя основна посадка на ягоду. Тому, ось бачите, обрізка йде така на плодоношення. Ну, ось дивіться, взагалі яка шикарна гілочка. І ще я маю також посадочку в контейнерах. Там також сьогодні переглянемо її вигляд. Ота контейнерна посадка має у мене е, дві функції. Ця та контейнерна посадка, вона йде і для продажу, і також на ягоду. Тому там оглянути, і хто захоче, то можете собі в мене придбати. Ну там рослини тільки самовивіз, тому що вони великі. Ось такі різні сорти є. Ранні сорти, особливо дюк, він вже набирає колір. Ще кілька днів, то я вже зможу якусь ягодку дюка зібрати кількість. Ось бачите, як яка ягода. Бачите, перша ягодка, вона досить крупна по розміру. Ну, ця вся ягода, вона ще буде наливатися і буде набирати досить такий великий калібр. Бачите, потрішки, потрішки Фактично на перше липня у нас вже буде якийсь такий непоганий перший врожай. Вже потрошки колір набирається. Цього року аномальна кількість опадів, тому і без хвороб не обійшлося. Посадка хворіла трохи антракнозом, але внаслідок того, що я її обробляв профілактичними обробками, хвороба не поширилася так суттєво. Але була, стільки людей мені вже цього року скидали відео, фото своїх рослин, то ну, дуже багатьох людей антракноз цього року надзвичайно поширений. Ось такі ягодки. Наступне відео я ще вам знімлю про полив, бо я досить цього року полив собі змінив, ну і розширив, можна сказати, там на саджанцях зовсім інший поставив. Та в мене там фактично і не було поливу, все вручну поливалося. А цього року вже все автоматизовано, і це мені так досить розв'язало руки. Маю внаслідок цього дуже багато вільного часу вже. Ну що ж, ось так, очікуємо. Потім вам ще покажу, як це все достигне, а зараз йдемо на контейнерну посадку. Ну і ось такий вигляд моєї контейнерної посадки, яку я створив цього року. Плодів досить багато, вже починає потрохи дозрівати. Ось, бачите, ось дюк вже набирає колір. Хоча сьогодні ще двадцять п'яте число, ну можна сказати, що на перше липня вже тут якийсь кілограмчик другий можна буде з дюка отримати. Дуже багато ягоди я пообривав для того, щоб рослини краще вкорінювалися, набирали зелену масу, але все рівно, як бачите, врожай буде досить пристойний. Ну, думаю, тут з цієї посадки буду мати, ну, десь сто п'ятдесят кілограм, надіюсь, що буде. Ось такий вигляд рослин. Хто бажає, може в мене прямо будь-яку рослину звідси з плантації собі придбати на своє подвір'я. Так що приїжджайте, обирайте. Ось дивіться, як дюк радує. Ось смакота. Прийшлося мені ось такий паркан городити навкруг всієї цієї своєї території. Бо тільки я цю посадку посадив, як зразу десь через два-три дні вже ходили небажані люди тут, фактично десь четверта ранку, освічували тут фонариками. Ну, планували щось звідси потягнути собі. Ну, не вдасться їм, тому що все обгороджено, собака буде бігати у мене і хай попробують зайти. Так що ось такі справи.
Ось бачите, тут блюкроп. Блюкроп дуже такий розвалюється кущ. Я його формував, формував, але все рівно під вагою ягодів все попадало. Ну, дюк цього року мене буде радувати ягодою, тому що я досить позалишав так багато. Ось тут такий явний перегруз, бачите, ягода, а листочків немає. Ну, тут вона буде зовсім не крупна, такий розмір буде несуттєвий. Але все рівно посмакувати можна буде. Ну, ось тут це така досить крупна. Ну, ягоди цього року вистачить мені. Так що ось такий вигляд моєї контейнерної посадки. Приїжджайте, обирайте собі рослини, які вам сподобаються, і будете смакувати вдома ягодкою. І ось тут моя площадка з саджанцями. Ті, що ви можете придбати, тут різного віку є. Двохрічні, трьохрічні, три з половиною різного літражу контейнера і чотирьохрічка є в десятилітровці. Фактично на всіх рослинах я ягоду зірвав, ну так лишив там по кілька ягодок для проби. Це для того, щоб не розвивалися тут ніякі хвороби, оскільки рослини дуже тісно стоять на розсаднику. Ну і щоб вони краще всі йшли в ріст. Але ще щось, в принципі, з дорослих рослин можна вибрати. Ну, на даний момент вже ягодки багато не буде. Ось бачите, так потрішки. Рослини хороші, великі досить. Цього року дуже багато дощів, тому поливом фактично не користуюся вже десь кілька тижнів. Тому рослини досить добрі такі прирости дають, ростуть. Ну, дощі також це і проблема, тому що грибкові захворювання дуже поширюються. Але саджанці вчасно обробляються і хворобу зупиняємо, не допускаємо ніяких грибкових захворювань. Тому, хто бажає придбати, звертайтеся, рослини закритою кореневою, вони висаджуються круглий рік, тому що це ви просто якби вазон з місця на місце пересаджували. Можете спокійно зараз висаджувати. Ось такі рослини на вас чекають. Все, всім на все добре, до побачення.